Доброго вечора! З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому сайті допомога уа крапка інфо або на електронній пошті шукаю собачка Укрнет. Ми виходимо на каналі ен те ен і на Ютубі, тож про ваші пошуки дізнаються сотні тисяч людей як в Україні, так і за кордоном. Шанси великі, тож пишіть нам. Наша перша історія з Чернігівщини. Ось придивіться уважно до цього фото. На ньому тридцятивосьмирічний мешканець Чернігова Максим Євгенович Соломаха разом із коханою дівчиною Лесею. Більше року тому, коли місто було в облозі, Максим зміг вирватися звідти, але потрапив у пастку окупантів. І з тої пори від нього жодної звістки.
Коли в Чернігові почалися бойові дії, Максим Соломаха мешкав зі своєю дівчиною Лесею в районі Бобровиця на околиці Чернігова, яка першою опинилася під обстрілами ворога.
Ми всі тут перебували, ховалися у мене в підвалі. До того моменту, до шостого березня, поки мене з дитиною не, не вивезли за межі міста.
Того дня, шостого березня, коли Леся тікала з Чернігова разом із дочкою, Максима, на жаль, не було поруч, і зв'язок з ним був на кілька днів утрачений.
Він на той момент пішов, щоб дізнатися, як можна виїхати з міста. І декілька днів не зміг повернутися до нас, тому що були сильні обстріли. Він ховався в бомбосховищі.
В бомбосховищі Максим ховався з другом Михайлом. Вони трималися разом до двадцять четвертого березня, а потім наважилися перебратися до іншої схованки – рибацького табору на річці Десна.
двадцять четвертого березня він зі своїм товаришем на мотоциклі поїхав до своїх друзів, щоб віддати документу, документи подруги, яка загинула шістнадцятого березня, знайдені документи її, щоб відвести чоловіку.
Наступного дня Максим з другом поверталися мотоциклом у Чернігів. Дорогою закінчилося пальне, тож вони зробили зупинку в селі Вознесенське і звернулися по допомогу до Федора, свого знайомого.
І натрапили на пост, який знаходився у сільської раді. Одного відпустили, друга його, а Максима затримали. А у його на шиї був бінокль. І вони сказали, що він нам інтересен.
Про затримання свого хлопця Леся дізналася від Федора, який розповів, що його також обшукали, але відпустили додому.
Під'їхав тигр, І його забрали. Через пару днів він їх запитував, що з Максимом, ну, відпустите ви його чи ні. Вони сказали ні.
Зі слів очевидця, Михайла окупанти таки відпустили, однак згодом чоловіка знайшли вбитим на дорозі до Чернігова, а Максим безслідно зник.
Особливі прикмети, він дуже смуглявий, на правій литці велике татуювання добермана. Коли бороди немає, то у нього тут дуже такий є великий шрам.
Відтоді рідні зниклого, його мама, брат, невістка і його кохана дівчина Леся, з якою вони були разом понад дев'ять років, чекають на повернення Максима і не втрачають надії.
Шановні глядачі, давайте допоможемо рідним та його коханій знайти чоловіка. Отже, якщо ви впізнали Максима Соломаху, якщо вам бодай щось про нього відомо, одразу повідомте нам на нашу електронну пошту, її адресу ви зараз бачите на екрані. «Шукаю тебе» звернулася Світлана Євгенівна Карпенко, яка розшукує свого сина Артема тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Артем Карпенко мешкав у Приморському районі Маріуполя, а його мама на лівому березі. Востаннє вони розмовляли двадцять шостого березня минулого року, а, а двадцять дев'ятого, за словами сусідів, Артем вийшов на пошуки води та їжі, але додому не повернувся. Мама його додому дуже чекала, дуже сподівалася знайти, ну, але пізніше все ж таки погодилась на евакуацію. Влітку вона повернулася до Маріуполя і протягом кількох місяців знову шукала свого сина. Перевірила всі бази даних загиблих і, на щастя, його прізвища там не знайшла. А в січні цього року вона з надійних джерел отримала звістку, що Артем у полоні. Але от де саме, невідомо. Хлопець цивільний, тож, ймовірно, був затриманий е, на перевірці документів, а в нього їх не було, тому, видно, і потрапив за ґрати. Отже, якщо ви впізнали на цьому фото Артема Карпенка і знаєте про його місце перебування, напишіть нам, будь ласка, на шукаю собачка Укрнет. Конфіденційність інформації ми гарантуємо. З проханням допомогти у пошуках свого чоловіка до нас звернулася харків'янка Оксана Тарасова. На Харківщині Анатолій Іванович Тарасов був доволі відомою людиною. Працював виконавчим директором великого сільськогосподарського підприємства «Агросвіт», був депутатом Старосалтівської селищної ради. На самому початку повномасштабного вторгнення він вивіз свою родину у безпечне місце, а сам повернувся до своїх працівників.
Історія його зникнення і дотепер викликає купу запитань і, на жаль, поки що жодної відповіді. Зараз я поговорю з його дружиною. Доброго вечора, Оксано.
Добрий вечір.
Розкажіть, будь ласка, про свої пошуки.
Ми шукаємо чоловіка, батька двох діток Тарасова Анатолія Івановича. двадцять п'ятого лютого він поїхав зранку на роботу в село Шестаково Харківської області. Він був виконавчим директором на молочній фермі.
Шестакове було окуповане доволі швидко, так?
Так, вони працювали, потім вже вони опинилися в окупованій території, потім до них в село зайшли росіяни, і вони своїми колегами і своїми працівниками, він їх забрав і вивіз в Старий Салтів, теж Харківської області. Там у них був свій гуртожиток, і там вони проживали майже два місяці. двадцять восьмого квітня він е, вийшов на зв'язок останній раз.
Але ж того дня він, певно, спілкувався з людьми з гуртожитку.
Вони сказали, що вони, він їм не, не говорив, куди їде, з якої причини. Сам він взяв службове авто і поїхав в невідомому напрямку.
Скажіть, а він міг повернутися на ферму в Шестакове?
Ні, вони всі виїхали, він всіх працівників забрав, корови, всі, ну, тварини, які були на фермі, всі залишилися, залишилися без нагляду. Вони ходили по всьому селі, по полях, потім, які вижили корови. Там всі, там розбомбили всю ферму, а потім зайшли туди е, росіяни, зробили собі там територію таку свою, укриття там.
Оксана, ви сказали, що того дня Анатолій поїхав е, не власним авто, а службовим. А він щось чи когось брав із собою?
Він поїхав без е, своїх документів, крім паспорта, не телефона він не взяв, не одягу там свого, все залишилося в свою, в чому був, от із паспортом в руках, і більш нічого він не брав.
А його службова машина, врешті-решт, десь знайшлася?
Так, його знайшли вже після деокупації в селі Перемога. Але він був в звичайному стані, не обстріляний, якихось признаків там насилля не було.
Оксана, ну ви ж вже давно почали пошуки. Скажіть, ну хоч якісь крихти інформації у вас з'явилися?
Ні, зовсім ніяких, ніяких, ніде навіть ниточки ніякої не було. Тільки надіємося на те, що він десь у полоні.
Дякую вам, Оксано. Отже, Шановні глядачі, ми шукаємо свідків, які, можливо, двадцять восьмого квітня минулого року, ну або пізніше, наприкінці квітня чи в травні, могли бачити Анатолія Тарасова і знають хоч щось про його долю. Також ми дуже просимо відгукнутися тих, хто, може, бачив його десь в ув'язненні, адже арешт Анатолія Тарасова – це, ну, найвірогідніше пояснення його зникнення. Будь ласка, поможіть нам із цим пошуком. Всі наші контакти зараз на екрані. А тепер погляньте уважно на фотографію. Це Орест Тимофійович Ільчишин, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Його розшукують рідні. Чоловік жив під Києвом у селі Гореничі. третього травня минулого року він поїхав на роботу і зник. Як з'ясувала пізніше дружина Ореста, він сів в автобус, приїхав до зупинки, на якій завжди виходив, але на роботу так і не дійшов. Його жінка намагалася відстежити пересування Ореста з допомогою камер відеоспостереження, опитувала також різних людей і з'ясувала, що останнє місце, де бачили Ореста Тимофійовича, була саме та автобусна зупинка. І там його слід загубився. Племінниця Ореста Олена казала, що через збройну агресію Росії у нього була дуже велика така, ну, депресія. Він, він дуже переживав за все, що відбувається в Україні. Будь ласка, якщо хтось бачив, а може знає, де перебуває Орест Ільчишин, повідомте нам якнайшвидше. Пишіть нам на електронну пошту шукаю собачка Укрнет. Пам'ятаю, як старші люди колись сказали: «Господи, аби тільки наші діти не бачили війни». Дуже прикро, що їхні бажання не здійснилися. Тисячі українських дітей постраждали від цієї війни, відчули на собі, що таке артобстріл та бомби, стали сиротами, втратили свої домівки, втратили рідних. Та, незважаючи ні на що, люди живуть надією, шукають одне одного і знаходять. Так було і з шістнадцятирічним Юрком Бєлкіним із Бахмута, якого війна розлучила з мамою. Дивіться.
Це Бахмут Донецької області. До війни тут жило понад сімдесят тисяч людей. А це також Бахмут. Таким він став зараз, коли на українську землю прийшли загарбники, росіяни. Місто поступово перетворюється на руїни. Тепер тут лишається близько трьох тисяч мешканців під постійними обстрілами, майже без зв'язку, електрики, опалення і води. Донедавна тут разом із бабусею жив і шістнадцятирічний Юрко Бєлкін.
Я был в школе, я как бы, ну, с понедельника по пятницу там Перебывал. И получается, мы просыпаемся утром, и нам говорят, то, что начинается война. Позвонил папе, он мне через час приехал, забрал.
Юрко каже, що в перші місяці було ще терпимо, а наприкінці травня вирішив, треба виїжджати. Бабуся залишилась. Батька разом з його фірмою перевели в інше місто, тож хлопець поїхав один.
Ночами было слышно такие звуки, шипение было слышно вот каждую ночь. Сильно стреляли вот каждую ночь. Прям аж громко, аж хата дрожала.
Знайомі допомогли Юрку доїхати до Рівненщини, але і там, у безпеці, він протягом багатьох місяців не чув голос своєї мами, яка лишилася в окупованому Куп'янську.
Ну, то ж в августе Юра позвонил, говорит, я в Ривненской области, сказал село, название села, что он там в каком-то санатории. Ну, как-то никто не думал, что связь опять пропадет. Я же не записала нигде, что вот это, ну, название села, этот город. Ну, просто то, что помнила, то, то и помнила.
Мама Юрка Ірина Смірнова. У Куп'янську через постійні обстріли жінка довгий час не виходила з погреба. Зв'язку з нею майже не було, вижити допомагали сусіди.
На вулицю виходиш, то криші немає, то стін немає, то касети, то ще щось торчить по вулиці. Угол прильота совершенно був, короче, не з города, откуда наші заходили війська, а оттуда із, з наших сел, там, де була Росія, просто-напросто.
Коли Куп'янськ звільнили, Ірина шукала можливості зв'язатися з сином. Якось на вулиці вона побачила журналістів і підійшла до одного з них.
Вот уж я к нему подошла, говорю, пожалуйста, помогите мне найти сына. А говорю, скажи, ну, передайте ему, что я жива и что со мной все хорошо.
Жінка написала на листочку своє ім'я і район на Рівненщині, в якому нібито мав бути Юрко. Самого села вона точно не пам'ятала, але, на щастя, її записка дійшла до адресата. А згодом служба у справах дітей міста Костопіль, що на Рівненщині, допомогла матері і сину зустрітись.
Я сперва не поверил, то, что она приехала, что живая. Я увидел этот самый, побежал, обнял, и мы плакали стоять.
Зараз Юра і його мама живуть у Харкові. Вони мріють, щоб бабуся врятувалася, і просять бодай щось повідомити їм про шістдесятип'ятирічну Світлану Борисівну Бєлкіну, а ще хочуть, щоб їхній будинок вцілів і дочекався, коли закінчиться війна, і вони повернуться додому.
Ми, ми дуже раді за Юрка. Він тепер поряд з мамою, і це найголовніше. А взагалі-то так хочеться, щоб усі мами і їхні діти якнайшвидше знайшли одне одного, щоб повернулися усі викрадені полонені і щоб закінчилася нарешті війна. Ми так чекаємо на нашу перемогу. І ми дочекаємось, вона не забариться. Ну, а поки у нас ще війна, ми продовжуємо шукати і дорослих, і дітей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукаю собачка Укрнет. Свої заявки надсилайте також і в телеграм-канал програми «Свідок». Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших, усіх до одного.